На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня» п'ятниці двадцять третього серпня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Про що поговоримо сьогодні? Далі коротко. двадцять третього серпня – День Державного прапора України. Двом польським делегаціям показали Коломийщину. На екскурсію до Соловецьких островів їздила делегація з України. Володимир Шовкошитний відвідав наше місто. Тепер про це та інше детальніше. двадцять третього серпня – День Державного прапора України. Стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів є одним із трьох офіційних державних символів. Значення синього та жовтого на прапорі традиційно трактують як поєднання чистого, мирного, безхмарного неба, що простягнулося над жовтим кольором хлібного лану, символу праці і достатку. Як у Коломиї відзначили День прапора, розкаже Мар'яна Мацьків.
День прапора у Коломиї відзначили традиційно. Від міської ратуші колона людей пройшлася до Вічевого майдану, де і відбувалися всі урочистості. Честь підняти державний прапор України надали почесним громадянам міста Мирославу Симчичу, Зиновію Карасю та депутатові Коломийської міської ради Геннадію Романюку. До речі, пан Геннадій мав безпосереднє відношення до встановлення першого прапора у Коломиї. На заході слово для привітань надали представникам влади.
Любіть наш народ, любіть нашу землю, яка найкраща у світі. Любіть Україну і її символи. А сьогоднішнє свято хай буде для всіх нас зціленням душі і духу.
Український прапор – це наш історичний дух, наша совість і незламність. Це вічно жива пам'ять про героїчне минуле, це гордість, слава і велич нації. Нехай наш прапор завжди гордо майорить над Україною та буде надійним оберегом у всіх наших справах та помислах. Від щирого серця вітаю вас з Днем Національного прапора України.
На мітингу виступав і легендарний сотенний Української повстанської армії, почесний громадянин Коломиї Мирослав Симчич.
Ми за цей прапор, який, нам, який ми сьогодні відзначаємо святково, боролися майже чотириста років, від, відколи, відколи Росія окупувала Україну по сьогоднішній, по сьогоднішній день. І ця боротьба наша не закінчилася. Боротьба проходить далі. Я дякую Господу Богу, що ви у нас такі є, що є кому ще прийти, що є кому прийти відзначити цей наш високо достойний, дорогий праздник.
Символічно на Вічевому майдані розгорнули величезний жовто-синій стяг. Його тримали в руках коломияни впродовж усього дійства. Музичний супровід забезпечив духовий оркестр. Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин для телеканалу ен те ка.
На сесії Івано-Франківської обласної ради завершився розгляд проекту угоди про розподіл вуглеводнів. Рішення про затвердження угоди прийняте не було.
Депутати обласної ради не проголосували за проект угоди про видобуток сланцевого газу з Олеської площі. Дали тільки сорок голосів. Аби утвердити угоду, приїхав навіть міністр енергетики та вугільної промисловості України. Каже, що щороку Україна може видобувати до десяти мільярдів кубометрів газу. Велика вигода буде і Прикарпаттю.
В області будуть створені тисячі нових робочих місць. Додаткові надходження до місцевих бюджетів надійдуть сотні мільйонів гривень податкових, податкових надходжень. В доповнення до сплати податків, передбачених законодавством, інвестор буде передавати державі до сорока відсотків загального обсягу прибуткової продукції. Український уряд готовий піти на рішення стосовно пропозиції депутатів обласної ради і залишити вашому розпорядженню десять відсотків від загального обсягу прибуткової продукції.
Не такий страшний метод гідророзриву, кажуть столичні чиновники. Його застосовують з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року для видобутку нафти та природного газу. Однак депутатів, які ретельно вивчали угоду, це не переконує. Кажуть, вона суперечить Конституції України та деяким законам.
Відсутня обов'язкова і категорична державна екологічна експертиза. Держава відмовляється від імунітету виключно для цілі цієї угоди. Така відмова поширюється на всі судові рішення. Це значить, що держава Україна не зможе в судовому порядку оскаржити жодне рішення на території України в, можливо, гіпотетично п'ятдесятирічній історії сперечань з інвесторами.
В експлуатацію інвестору мають віддати аж сорок п'ять відсотків площі області. Дехто переймається тим, що в разі видобутку можуть бути проблеми із питною водою. Прибічники кажуть, угода вирішує політичні, екологічні та соціально-економічні проблеми.
Тільки в тому, коли в країні нашій буде багато інвесторів, яких ми підтримуємо, із різних держав, а не тільки з однієї держави, коли в області буде багато інвесторів і ми створимо клімат для того, щоб сюди прийшли гроші. На превеликий жаль, гроші від нас втікають, як і з області, так і з країни.
Проте виступ голови Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики вирішує долю угоди.
Міф про отримання Україною енергетичної незалежності внаслідок видобування сланцевого газу генерується задля того, аби приховати свої провали у формуванні української енергетичної безпеки.
Відтак депутати не голосують за запропоновану їм угоду. Натомість понад сто сорок вісім зауважень до неї передають уряду для врахування у новій угоді.
Напередодні Дня Незалежності України у Коломийській ратуші збиралися депутати першого демократичного скликання. Така зустріч уже стала традиційною для колишніх обранців. Нагадаємо, що перше засідання Коломийської міської ради демократичного скликання провели ще у квітні тисяча дев'ятсот дев'яностого.
Місцевих депутатів на першому демократичному скликанні в тисяча дев'ятсот дев'яностому році було не менше сотні. Сьогодні ж сесійна зала заповнена ледь наполовину. Розпочали засідання колишні обранці, як і годиться, з виконання державного гімну. Далі пригадали депутатів першого скликання, які відійшли у вічність. За них обранці разом помолилися.
За їхню вічну пам'ять. Михайлюк Дмитро Антонович, Іванишин Михайло Степанович, Зверід Роман Прокопович, Сенечко Ярослав Іванович, Салій Ігор Володимирович, Машталір Володимир Петрович, Костенюк Мирослав Федорович, Кейван Іван Васильович, Гриньків Дмитро Дмитрович, Городиський Юрій Богданович, Дейчаківський Володимир Федорович, Титик Василь Михайлович, Янкевич Володимир Матвійович.
На засіданні колишні депутати оголосили про створення громадської організації «Депутатська сотня» та обговорили питання щодо її підрозділів, статуту та членства перших демократичних обранців в організації.
шістнадцятого квітня ми збиралися тут на урочисте засідання, і було ваше побажання створити громадську організацію, яка б об'єднала депутатів першого демократичного скликання Коломийської міської ради. Значить, ваше завдання ми постаралися виконати, зареєстрували громадську організацію, зареєстрували її двадцять сьомого нуль п'ятого. Мета – задоволення і захист без одержання прибутку економічних та соціальних прав і інтересів громади через представницькі та виконавчі органи місцевого самоврядування Коломийської міської ради, а також інтелектуальна і творча підтримка заходів і проєктів, направлених на розвиток і покращення стану місцевої інфраструктури, збереження історичних, культурних і національних надбань громади міста.
Засідання депутатської сотні повинні відбуватися не рідше одного разу на три роки. Також передбачені випадки скликання позачергової конференції.
Учасниками конференції є всі члени управи, ревізор та делеговані особи, один делегат від п'яти членів.
Кожному учасникові конференції видається один мандат для голосування. Один мандат має п'ять голосів, на що є особисті письмові заяви тих, хто делегував свій голос. Підрахунок здійснюється за кількістю голосів.
Посаду голови організації, тобто сотника, на період організації очолив Геннадій Романюк. Згодом оберуть нового керівника.
Погодився е, з однією умовою, що на період організації, на два-три засідання, коли ми вже організуємося, коли будуть заяви від людей, і тоді я вважаю, і напевно буду наполягати на тому, щоб ми обрали тоді е, вже, щоб були повноважені, щоб цей сотник був повноважений.
Випускає організація і свою газету «Народна трибуна», що виходить за кошти членів депутатської сотні. На засіданні представники громадської організації отримали вже третій номер власного друкованого органа. Ольга Гереджук, Сергій Угрин для телеканалу ен те ка.
Двом польським делегаціям показали Коломийщину. Гості із-за кордону мали нагоду побувати у Нижньому Вербіжі та Спасі. Їх познайомили з освітою, культурою та підприємництвом двох сіл. А ще поляки відвідали Тисовий заповідник. Про свої враження вони розповіли Богдану Малецькому.
У Нижньому Вербіжі гостей познайомили із навчально-виховним комплексом. Поляки побували у групах закладу та подарували дошкільнятам невеличкі презенти. Завітала делегація до музичної школи та до церкви, яка входить до списку пам'яток ЮНЕСКО. А у Спасі делегацію зустрічали на кордоні населеного пункту. Вчителі школи та їх вихованці дарували гостям хліб-сіль та своє мистецтво. А потім всі мали нагоду познайомитися із роботою фірм підприємця Михайла Стовпюка. Членам делегації показали, як виготовляють екологічно чисті карпатські чаї та вироби із трав. Тут же бажаючі могли скуштувати продукцію та придбати її для себе. Показали мешканцям сусідньої держави і школу, дитячий садок та новий спортзал. Гості за кордону вражені побаченим і впевнені, що мають чого повчитися один у одного. Вони запропонували вже найближчим часом розпочати обміни делегаціями між країнами. Підтримав їх і голова Коломийської районної ради Богдан Болюк.
Przyjechaliśmy z delegacją tutaj oficjalną na zaproszenie władz e, powiatu kołomyjskiego i poznajemy waszą kulturę, waszą tradycję, poznajemy wasze szkoły, poznajemy waszą kulturę.
Ми приїхали сюди на офіційне запрошення влади Коломийського району. І ми пізнаємо вашу культуру, ваші традиції, ваші навчальні заклади. Хочемо, щоб наша взаємна зустріч мала за ціль зближення культур та освіти наших народів, для того, щоб люди могли більше зблизитися, щоб були обміни господарчі, молодіжні, культурні.
Chcemy, aby to wzajemne nasze tutaj spotkanie miało na celu przybliżenie kultury, oświaty naszych narodów, po to, żeby ludzie mogli wzajemnie zbliżyć się, żeby mogła być wymiana gospodarcza, młodzieżowa, kulturalna.
І все це мало бути у цілях співпраці. Ми взагалі дуже задоволені із гостинного прийому і ознайомлення.
Ma to Być w takim celu współpracy. Jesteśmy zadowoleni z gościnnego przyjęcia, z możliwości poznania.
Mnie się bardzo podoba i uważam i zachęcam, żeby od tych rozwiązań nie odchodzić.
Тут мені дуже подобається, і я б хотів, щоб все було добре.
Widać, że dba się o szkoły, o dzieci, pewnie też o rodziny, bo jak się dzieci rodzą, to znaczy, że te małe miejscowości, właśnie tak jak Spas, gdzie to jest piękna gmina, czysta gmina, to jest długa praca wielo, wieloletnia.
Бачу, як ви дбаєте про школи, про дітей та й, мабуть, про родини, бо, напевно, у вас діти народжуються. І мені приємно бачити ваше село Спас таким гарним, чистим, європейським. То є добра праця багаторічна. А якщо вже говорити про нашу співпрацю, то ви вже знаєте, що у нас у Бартошицькому повіті є багаторічний фестиваль «Еколомия», де ми знайомимо всіх з українською культурою, адже вона теж є багатством країни, у якій ми мешкаємо.
A jeśli chodzi o naszą współpracę, to jak pan redaktor wie, jest u nas taki festiwal kultury Ekołomyja, gdzie tą kulturę ukraińską rozsławiamy, cieszymy się, bo to jest bogactwo krainy, w której my żyjemy i jak tu przyjeżdżamy, to jeszcze bardziej się utwierdzamy, że Ukraina jest pięknym, bogatym, mądrym narodem, z którym zawsze dobrze żyć, bo to są dwa bratnie narody.
А тут, на Україні, ми ще більше пересвідчуємося, що ваша держава є гарним, багатим народом, з яким добре завжди жити, бо це два братні народи.
Ми вже стали друзями, не тільки не просто приятелями, а друзями. Значить, їхні проблеми і наші проблеми є однакові. Вони, їхнє бачення і наше бачення однакові. Просто на, ми повинні будувати держави, як вони свої, так свої, знизу. З, з тих, з того малого села, з того малого району. І якщо чим більше ми будемо обмінюватися досвідом, тим більше ми будемо пізнавати їх, і тим більше вони нас будуть пізнавати. Це дасть можливість двом нашим народам швидше зближитися і безболісно війти в сім'ю європейських держав.
Опісля навчально-виховного комплексу полякам показали ще й садибу зеленого туризму родини Гоянюків. Члени делегації відзначили високий рівень сервісу готелю. Далі делегація побувала у Тисовому заповіднику. З Нижнього Вербіжа та Спасу Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
Коломийські лікарі закликають робити щеплення дітям. Вважають, що відмова – це ризик для здоров'я малечі. З цієї нагоди звертаються до батьків.
Проводячи профілактичні щеплення своїм дітям, батьки захищають право дитини бути здоровою. Адже тільки вакцинація захищає дитину від дуже небезпечних інфекційних хворіб. Слід наголосити на той факт, що щеплення дітям повинні бути зроблені своєчасно, в повному об'ємі. Таким чином, у дитини тільки може виробитися імунітет проти ряду інфекційних захворювань. В Коломийській дитячій лікарні профілактичні щеплення проводять е, по дільничному принципу, адже тільки дільничний педіатр знає е, стан здоров'я своєї дитини, оглядає її перед щепленням, при потребі призначає додаткові обстеження і тільки при умові повного здоров'я дає дозвіл на проведення щеплення з поінформованої згоди батьків. В своїй роботі ми часто е, стикаємося з необґрунтованими відмовами батьків від профілактичних щеплень своїм дітям. Цим батьки дуже ризикують здоров'ям або навіть і життям своїх дітей. І я хочу батьків таким чином застерегти, не робити цього, адже вони роблять велику шкоду для здоров'я або навіть і життя своїх дітей. В Коломийській дитячій поліклініці працює комісія з питань щеплень, де розглядається кожний індивідуальний випадок, як прищепити дитину, якою вакциною, в які терміни. Залучаються до роботи вузькі лікарі-спеціалісти, дітям призначають оздоровлення, і діти мають можливість щепитися по індивідуальному графіку щеплень. Так що хочу сказати, приходьте в поліклініку з дітьми до дільничного лікаря, щепіть дитину, і таким чином ви будете мати здорову дитину, забезпечену від важких інфекційних захворювань.
Вже кілька років поспіль на екскурсію до Соловецьких островів їде делегація з України. Історики, журналісти, колишні в'язні та просто охочі вшанувати пам'ять репресованих. Цьогоріч у складі делегації і коломияни.
Відправляли українців на Соловки ще царська Росія. Одним з найвідоміших ув'язнених був останній кошовий отаман Запорозької Січі Петро Калнишевський.
Дуже відомий чоловік. одинадцять разів вибирався на, на, на кошового війська Запорізького.
За радянських часів колишні храми та монастирі на Соловецьких островах також використовували як в'язниці.
Радянська влада використовувала Соловки і дуже активно, починаючи з двадцять третього року, з жовтня двадцять третього року, з жовтня місяця. Відправляли тисячами, і вони гинули.
Соловецький монастир переніс як свої кращі часи, так свою руїну, так і своє відновлення.
Відправляє делегатів Український інститут національної пам'яті, проте фінансування на себе беруть спонсори.
При Ющенку це відправлялося за державний рахунок. Але коли прийшла до влади нова наша теперішня влада, то ніхто гроші ніякі не виділяє, і це, значить, кошти вишукують. Цього року, наприклад, дала п'ятдесят тисяч Київська міська рада і п'ятдесят тисяч виділили фонд Ющенка «Велика родина».
Делегація їде щорічно, в дорозі з другого по одинадцяте серпня. Отець Іван говорить, що шлях не з легких, але вартий того.
Навіть одна поїздка, яка Видається досить зворушливою, досить такою душ, духовною і раною, і травмою, і психологічним таким переживанням неможливо все осмислити.
Наступного року делегати з Коломиї хотіли б відправити на екскурсію окремий автобус з Прикарпаття. Тепер шукатимуть спонсорів.
Володимир Шовкошитний відвідав Коломию, приїхав, аби презентувати видавництво «Український пріоритет», директором якого є сам. У цьому видавництві друкуються автори, які вже є символами української літератури, і нові імена. Привіз засновник видавництва і свою книгу. З Володимиром Шовкошитним поспілкувалися наші журналісти.
Письменник, видавець, заступник голови Народного руху України, секретар спілки письменників України, голова Координаційної ради міжнародної організації «Союз Чорнобиль», багаторазовий чемпіон України з легкої атлетики серед ветеранів, народний депутат України першого скликання Володимир Шовкошитний приїхав в Коломию, бо каже, що кожен український інтелігент повинен відвідати місто, яке народило безліч відомих особистостей, просвітителів та ініціатив. Письменник добре відгукується про столицю Покуття. Місто називає найяскравішою перлиною в короні України.
Без Коломиї Україна не є вповні Україною. Тут завжди сильні були національні традиції, завжди сильні були традиції духовні. І що мене особливо приваблює як надніпрянця за походженням і бандерівця за групою крові, це те, що завжди були сильні тут тенденції до творення України соборної.
Видавець на зустрічі з читачами часто привозить цікавих гостей. До Коломиї запросив Ольгу Слоньовську, яка, до слова, друкується у видавництві «Український пріоритет».
Коли люди зустрічаються зі щирістю, коли люди відчувають, що найкраще мислять кров'ю, тоді насправді панує така атмосфера довіри.
«Білий кречет» – це назва нового роману Володимира Шовкошитного. Цю книгу автор презентував коломиянам на зустрічі.
Хтось може сказати, що це що альтернатива Чорному ворону, абсолютно не альтернатива. Хоч мова йде про патріотів України, про найбистрішого і найбільшого із сімейства соколиних, сокола, який називається білий кречет. Коли він падає на свою жертву, то це абсолютно копія нашого тризуба. І от мій білий кречет бореться, воює із цілою зграєю орлів.
Автор, окрім своєї книги, представив коломийським читачам багато книжок як для дітей, так і для дорослих, як відомих, так і нових авторів видавництва «Український пріоритет».
двадцять другого серпня, у День пам'яті працівників органів внутрішніх справ, які загинули при виконанні службових обов'язків, відбулися поминальні заходи на Івано-Франківщині. Зокрема, цього дня о десятій годині ранку у відділках запалили свічки та вшанували пам'ять загиблих колег-правоохоронців хвилиною мовчання. Було покладання квітів та служба Божа. Також у цей день відбувся і традиційний турнір із міні-футболу під назвою «Кубок пам'яті». Участь у турнірі взяли представники усіх шістнадцяти міських та районних відділів міліції області. У фіналі команда Коломийського міськвідділку з рахунком один нуль обіграла своїх івано-франківських колег. Це була остання інформація сьогоднішнього випуску. Хочу нагадати, що наші новини так само можна слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво або читати у інтернеті за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві крапка ю а. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось уже завтра у інформаційному випуску «Події тижня». Шануйтеся, головне будьте здорові!
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, двадцять третього серпня тисяча сімсот сорок п'ятого року, у селі Космачі, що на Косівщині, вбито Олексу Довбуша, сина Василя. Він народився тисяча сімсотого року у селищі Печеніжині в родині селянина Бідака. Разом з побратимами опришками Довбуш боровся проти польської шляхти. Ватажок водив своїх побратимів на замки Покуття, Опілля, Поділля. Відібрані скарби роздавав по селам убогим селянам. Олекса загинув від руки Штефана Дзвінчука, якого польська окупаційна влада звільнила за цю послугу від податків і кріпосного права аж до кінця життя. Мертве тіло ватажка привезли до Коломиї, де на центральному майдані перед ратушею кат Міхай Козловський розрубав його на дванадцять частин. Опісля розвішано їх по містах і селах Прикарпатського краю. Також двадцять третього серпня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року на Тернопільщині народився Зенон Кирилович, композитор, багатолітній катехит коломийських шкіл, рукоположений тисяча вісімсот дев'яносто першого року. До Коломиї Зенон Кирилович прибув тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, працював у державній гімназії з українською мовою викладання, очолював хорове товариство «Коломийський боян», був головою товариства «Родина», членом інших українських об'єднань. Він є автором пісні «Наша славна Україна» на слова Сильвестра Яричевського. Зенон Кирилович загинув на вулиці Нічної Коломиї сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
Також двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот двадцять другого року у Коломиї народилася Любов Коссак-Баб'юк, донька Олекси, музикознавець, піаніст, педагог, кандидат філософічних наук, викладач історії музики Вищого музичного інституту імені Миколи Лисенка у Львові, декан фортепіанного факультету, завідувач кафедри історії музики, авторка багатьох наукових праць, методичних розробок, зокрема історії музичної культури Покутської столиці. Зараз Любов Коссак-Баб'юк проживає у місті Львові. Також двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у містечку Печеніжині народився Михайло Довірак, син Петра, лікар, поет-пісняр, самобутній композитор. Живе і працює в Коломиї, учасник чоловічої хорової капели медичних працівників від тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, автор пам'ятного знака п'ятсот п'ятдесятиріччя Печеніжина, голова товариства просвіти медичних працівників Коломийщини. Також двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у Коломиї на зборах партапарату райвиконкому ухвалено розпустити осередок Комуністичної партії, який тут діяв від тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.